ІсторіяСаші та відлуння забутої саги. Світ був новим. Саша-дослідник, звичайний хлопчик із нестримною жагою до пригод, стояв на порозі свого скромного дерев'яного будиночка. Він не пам'ятав нічого про мультивсесвіти, зоряні корони чи свою роль ткача. Усе, що в нього було, це відчуття, що десь за горизонтом на нього чекає щось величне. Іноді, щоправда, траплялися дивні речі. Коли він крафтив звичайну залізну кірку, на мить йому вважалося, ніби він тримає в руках інструмент, що сяє зоряним світлом. Коли він дивився на нічне небо, йому здавалося, що він чує ледь вловиму мелодію, відлуння великої симфонії. Він списував це на втому або гру уяви. Його головною метою стала стара карта, що вказувала на загублений храм у глибині джунглів. Зібравши найнеобхідніше, Sasha вирушив у подорож, готово початися знову. Проте цей світ, хоч і виглядав знайомим, був іншим. Посеред звичайного лісу він знаходив самотні блоки кварцу чи окисленої міді, ніби уламки якоїсь грандіозної, забутої споруди. Ночами, відбиваючись від зомбі, він іноді помічав, що один із них рухається в дивному, майже механічному ритмі, перш ніж повернутися до звичайних рухів. Це були шрами перезапуску, відлуння минулого циклу, про яке ніхто не пам'ятав. Нарешті, на третій день він дістався джунглів, і там, серед ліан та густого листя, він побачив його. Зовні це був звичайний, порослий мохом кам'яний храм, але щось було не так. Крізь тріщини в стінах пробивалося дивне м'яке сяйво, а повітря навколо гуділо від ледь чутної енергії. Обережно увійшовши всередину, Sasha затамував подих. Коридори були не просто кам'яними, вони були збудовані з туфу та глибосланцю, а на стінах виднілися візерунки, що нагадували космічні туманності. Це був не просто храм, це було відлуння, відлуння храму творення чи, можливо, навіть академії вічного циклу, що проросло крізь тканину нового світу, як впертий спогад.
У центральній залі замість скрині зі скарбами на п'єдестанті висів у повітрі мерехтілий напівпрозорий кристал. Він був тріснутий, і з нього повільно витікала темрява. Не звичайна темрява, а сама тиша забуття, яка намагалася стерти цей останній спогад про минулу епоху. Коли Sasha простягнув руку до кристалу, з темряви сформувалась постать. Вона не була схожа ні на зомбі, ні на скелета. Це був вартовий забуття, безлика, напівпрозора істота, чиєю єдиною метою було стирати аномалії, глітчі пам'яті, які заважали чистоті нового циклу. Він не атакував мечем, він випромінював ауру порожнечі, і Sasha відчув, як його власні, щойно пережиті спогади про подорож до храму починають тьмяніти. Він підняв меч, але удар пройшов крізь вартового, не завдавши шкоди. Сила тут не мала значення. Єдиною зброєю проти забуття була пам'ять. Але як боротися тим, чого не маєш? І тоді Sasha зробив те, що підказував йому інстинкт дослідника і творця. Він опустив меч. Замість того, щоб атакувати, він дістав з інвентаря блок звичайного каменю і поклав його біля п'єдестанту. Потім ще один. Він почав будувати маленьку стіну, просту арку. Це був акт творіння, не грандіозний, не космічний, а простий і щирий. Вартовий забуття здригнувся. Його природа полягала в стиранні минулого, але він безсильний був проти створення нового. Кожен поставлений Сашею блок, кожен його творчий рух було новою історією, новою цеглинкою пам'яті, що зміцнювали реальність. Sasha дістав з рюкзака музичну платівку, яку знайшов по дорозі, і поставив її на програвач, що дивом уцілів у кутку зали. Залунала проста меланхолійна мелодія, і вартовий забуття почав розчинятися. Музика, будівництво, сам акт творіння – усе це було отрутою для нього. Коли пролунала остання нота, вартовий забуття зник, і темрява, яка витікала з кристалу, розсіялася. Тріснутий кристал упав у руки Саші і засяяв рівним спокійним світлом. Це був кристал пам'яті, перший артефакт нової ери.
Sasha не згадав усього. Він не став знову ткачем мультивсесвітів. Але, тримаючи кристал, він відчув дещо важливе. Він зрозумів, що цей світ не порожній. Він сповнений відлунь, шепотів забутих легенд. І його завдання не просто досліджувати його, а слухати ці відлуння, надихатися ними і створювати на їх основі абсолютно нові унікальні історії. Покинувши дивний храм, Саша-дослідник прямував додому. Його пригода не просто почалася знову, вона еволюціонувала. Тепер він був не лише шукачем пригод, а й хранителем загублених спогадів, готовий перетворити ехо минулого на симфонію майбутнього. Цикл не просто повторювався, він ріс, збагачуючись сам собою.